А можеш, а, згадати якусь таку от свою, не знаю, там, найулюбленішу історію з волон-, часів твого волонтерства?
До нас прийшов хлопчик, а, приніс кошти на Mavic, на Mavic три. І він попросив цей Mavic назвати його улюбленим героєм, а, награвіювати назву цього робота.
Мгм. Мгм.
І ми написали цю назву на цьому Mavic.
Мгм.
І ми це три рази робили, бо один Mavic передали хлопці. Ми швиденько використали, не зняли відео, фото з цим військовим.
Мгм.
Robotics, здається, навіть називався цей.
Мгм.
Ми його швиденько передали, вони його запустили, втратили, не встигли.
Мгм.
Другий раз така ж сама історія.
Мгм.
Я вже дзвоню хлопці, кажу, будь ласка, ну нам дитина принесла ці кошти, ну не можна, кажу, ображати дітей.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну зробіть три-чотири світлини, щоб ми показали дитині, що є його надпис, його любимого робота на цьому дроні, щоб він спав собі спокійно.
Мгм. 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 Мгм.
А це, напевно, там запам'ятаю, бо з третього разу ми це зробили.
Мгм.
Але хотілося, щоб дитина отримала зворотній зв'язок, що от вона принесла, ми зробили, передали.
Мгм.
І є, то три рази таке робили.
Клас, це такі.